Нас вбиває не стрес, а те, як ми на нього реагуємо. Так звучить відома фраза Ганса Сельє. На нас впливає не сама ситуація, а те, як ми на неї реагуємо. Саме Ганс Сельє є автором трьох стадій реакції на стрес. Перша стадія – це стадія тривоги або стадія шоку, коли ми лякаємось, завмираємо. Друга стадія – це стадія спротиву або адаптації. Наприклад, так, що я можу тепер з цим зробити? Або прийдеться навчитися з цим жити. І чим швидше людина перейде від першої стадії до другої, тим більше сил та енергії вона збереже. У кожного з нас є свій такий резервуар ресурсу, наш психічний, фізичний, психоемоційний стан. І це буде впливати на те, як швидко ми виснажимося. Уолтер Кеннон ще до Сельє опрацював та запропонував термін стресу та реакції на нього «бій, біжи, завмри». Але у нього було 4 реакції. І четвертою реакцією була «здайся». Не в тому розумінні, що здайся своїм ворогам, здайся ситуації, здайся обставинам, здайся реальності, прийняття реальності. Так, я в дуже складній ситуації, але так, це дійсно відбувається. Що я можу зробити в цій ситуації? Тому дуже важливо вчасно і швидко виходити з цих стадій тривоги, шоку, спротиву, виснаження, для того, щоб ми не витрачали свій ресурс та енергію, нашу силу, да, на ось ті всі стадії і залишали основну силу та енергію на те, що я буду робити в цій ситуації, куди мені рухатися, які рішення приймати, фізично якісь кроки робити, психологічно, тобто для того, щоб у нас на все це хватило нашої сили. І друге, важливим фактором при стресових ситуаціях буде знов-таки не сама ситуація, а те, підтримали нас чи ні. Чи була в нас підтримка від наших друзів, там, рідних, знайомих після якоїсь ситуації, яка сталася, чи не було. В своєму житті я маю досвід різних таких стресових ситуацій, в яких я була, і в деяких з них я не мала підтримки від близьких, від оточуючих, які знали, бачили, наприклад, цю ситуацію. І мені було дуже складно оговтатись. Наприклад, скоріш за все, була недооцінена сама ситуація, недооцінена та шкода, яка була нанесена мені. А в деяких ситуаціях я одразу мала підтримку, мене підтримували хтось з близьких, хтось з рідних. Тобто люди підтримали мене, вони не знецінили моїх почуттів, вони не знецінили ту ситуацію, наприклад, яка сталася. І це послугувало тому, що я набагато легше перенесла стрес як реакцію на якусь ситуацію. Підсумовуючи, скажу, що ми будемо проходити завжди через якісь стресові ситуації. І не завжди нас в них підтримають, не завжди нас зрозуміють, не завжди зрозуміють, що Людині зараз потрібна підтримка. Може навіть бути так, що навіть знецінять реакцію, знецінять ситуацію, знецінять ваші почуття, ту шкоду, яку вам нанесла ця стресова ситуація. Тому так важливо нам попіклуватися про те, щоб у нас були і сили, і ресурс на проходження таких різних стресових, негативних, важких ситуацій. Тому що життя – це така штука, яка може підкинути нам стресову ситуацію в будь-який момент. І коли ти не готовий, коли ти без сили, без ресурсу, буде дуже-дуже важко проходити. В Біблії є такий вірш: «Якщо ти в день нещастя виявився слабким, то бідна сила твоя». Розширений переклад на цей вірш говорить про те, що якщо ти в складний день, в день нещастя, там, в день бою виявився слабким, то в тебе не було цієї сили із самого початку. Ніхто за нас не попіклується про нас, про наш фізичний стан, духовний стан, психологічний, психоемоційний стан. А тільки від нас залежить, чи будемо ми працювати над тим, щоб ми мали силу, щоб ми мали ресурс для проходження різних складних ситуацій, через труднощі, через випробування, через якісь хвороби, через якісь труднощі, які стаються в нашій родині, з нашими близькими. Якщо ми про це піклуємося, то коли ситуація прийде, у нас будуть сили та ресурс. Якщо ми про це не піклуємося, то ситуація, да, і ворог може застати нас зненацька, а сил і ресурсу немає, розумієте? Тому, як завжди, я наголошую про близькість з Богом, про відносини з Богом. Ніхто за нас не почитає Біблію, ніхто за нас не отримує відкриття з неї, да? Той хліб з неба, який потрібен нам для нашого духовного життя, для нашої духовної внутрішньої людини. Ніхто за нас не поспілкується з Богом, ніхто за нас не виліє йому душу, своє серце, і ніхто за нас не отримає ту силу, допомогу, яку він може дати. Саме так було в моєму житті, саме спілкування з Богом і проводячи час в його присутності під час молитви, прославлення, поклоніння, коли я виливала йому своє серце, свої болі, саме він там мене зцілював, саме він давав мені сили, коли я його про це просила, коли мені це було необхідним. Ніхто за нас не піде працювати до психолога чи душопікуна, ніхто за нас не буде піклуватися про наше психологічне здоров'я, якщо є якась проблема, труднощі, важко, страждаю від сорому, страждаю від почуття провини. Що б це не було, ніхто за нас не піде в терапію, ніхто за нас не піде до терапевта, щоб з цим розбиратися. Тому, підсумовуючи, друзі, піклуйтеся про себе до того ще, як щось станеться в нашому житті. Ще до того, як прийде ситуація, якась біда, да, як написано в Біблії, ще до того піклуватися про те, щоб мати сили, ресурси для проходження цих всіх ситуацій, для проходження наших пустель, для проходження якихось втрат. Благословляю вас, любі, і нехай Господь дасть всім нам мудрості.